От е, на цьому відборі саме нормально відпрацював я і Кармеліта. Кармеліта збрив нормально бабла, а я заробив Макдональдс і, і від Вацулі малого два карпових. Нормально спінінга.
Новий відбір в Рух Медіа Тім. За рік збудували медіа дім. Рух Медіа Тім на престолі в короні. Перші в медійці та перші на полі. Права перервані, перериваю правила. Привіт передаю провокативним провокаторам.
Ну що, друзі, у нас відбулося насправді дуже багато подій в минулому місяці, був дуже насичений, да? Ми провели відбір, потім після відбору ми вже з новими гравцями встигли поїхати на виїзний матч в Луцьк, де ми грали з легендами Волині. Е, встигли там підписати Михалика. На наступний день ми грали з збірною лікарів. Ну, коротше, було топово, да?
Було класно так задуматись. Ми підписали колишнього капітана збірної України Тараса Михалика. Ну,
Да, це, якщо чесно, я після того, як підписали Миколу Морозюка, я вже думав, що ну, вище нема куди.
вище нема куди, але є. Є.
Да, я думаю, що Тарас Михалик нам допоможе виграти ще декілька трофеїв.
А Паньків?
І Паньків ще є. Пф, пацани. Ні, чесно, я думаю, що...
Тільки один, два, три, чотири, чотири гравця на ЗУПЛ. Ну, ще трошки і, ну, і все, і можна, і можна, можна заявлятись, ні вже?
Ну да, і може... І може ще я попаду скоро.
Ні, але може.
Ладно.
Так, так. Всі, по-моєму, да, є, пацани? І всі, хто попали в другий етап, теж є. Так, всім привіт. Сьогодні в нас тренування. Ми, в принципі, продовжуємо другий етап, і сьогодні він буде заключний.
Лідер по життю, притягую сильних людей і рвусь до сильних. Ви дуже сильні. Рух Медіа Тім, ви просто дали, даєте шуму максимально на всю Україну. Ви одні з кращих і кращі тягнуться до кращих. Ось якось так.
Юрік, ти поняв, що робиться?
Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low tolerance, cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your death. Cause you play a roulette with each step I progress, no less. Go ahead and place your bets. Cause we know where we at, we know we top tier. Cause all the hate that you bring, we know it stops here.
Ти обісрав колону тільки що. Це раз пацанів всіх. Якщо вони мовчать, я хуй мовчать. Ну все, то будь нормальним, мій адрес хоча б. Або
Ну, то, блядь, побудеш в футбольних командах, будеш мені розказувати.
Хорошо, добре. Тут, тут, тут собака.
Що сталося?
Хоча я сказав, що в мене погана колона, бо ми робили передачі, мені дали неточну передачу, то я так пошутів. Він не зрозумів. Ну, типу, я розумію, що він сагрився, тому що це не футбольний гумор.
Максимально приємно, максимально потужна, атмосфера бомба. Якщо саме ти крутий блогер та крутий футболіст, ти ще думаєш, не думай, бігом підписуй бумаги і рухайся в сторону успішного успіху. Саме медіа Рух Тім. Тебе вже чекає. Якщо цей раз не встиг, нічого страшного, збери раму в кучу, наступного разу приходь і пробивай. Стукай до тих пір, поки не відкриють. І реально проб'єш всі двері і відкриєш.
Якому партнеру ми хочемо подякувати за підтримку?
Партнеру Фавбет, грай та вигравай. Партнер Фавбет, Рух Медіа Тім, Артем Сахацький, Житомир База. Це людина.
Подякую, подякую Вові.
Дякую вам, дуже приємно. Дякую за інтерв'ю, всім гарної днини. Да.
Які емоції твої були, коли написали тобі, що ти приходиш на другий етап?
У мене, мене пішли сльози, я кружочок потім, я потраплю в команду, кружочок покажу. У мене сльози потекли, я дівчині написав, вона за мене радується, каже, каже, давай, сьогодні твій шанс, ти скільки хотів, третій раз уже їдеш. Тому тільки сльози, тільки позитивні емоції. Просто обожнюю цю команду.
Дивіться, я сидів в їдальні тоді, мені приходить сповіщення. І в мене, ну, пішли шльо- сльози, це понятно. Я так хотів закричати, але потім вже дочекався, в номер прийшов, я орав на всю академію, якщо чесно.
Мої емоції були неперевершені. Я був дуже такий радий, написав дівчині, вона мені сказала: успіху тобі і це. І все. Ну, я зараз тут вже третій етап мій відбору. Надіюся, що попаду. Надіюся. Ну.
Неочікуваність, здивування і ейфорічна приємність. Валера, от такий мужик.
Пільвет!
Дивіться, ми з м'ячем добігаємо сюди, вдягаємо на себе маніжку і тоді вертаємося назад. Віддає м'яч, наступний бере м'яч і все на швидкість.
Що робити з людьми, які навіть маніжку неправильно одягнули?
Я не знаю, що з ними робити. Не знаю, я їм дав шанс там медійним. Це Гаскону, але коли Гаскон мене питає, що робити, то мені має важко йому відповісти, коли він навіть не розуміє суть питання, бо він його задає, але він сам не знає, що він хоче спитати. Знаєш, це, це так виглядає зі сторони. Але нічого, головне, що пацани прийшли, бажання виявили. Сьогодні буде заключний, по суті, заключне тренування перед тим, як ми приділимось, кого ми залишаємо. Сині, ви вообще що, прийшли сьогодні, що? У вас сама сильна команда, у вас всі наші пацани, ви ще ні одної гри не виграли.
Пізда нахуй повна, блядь.
Це трошки дивно.
Это пиздец.
Ми ще сьогодні обсудимо тренування і вже наберемо тим, хто буде вже в команді. І запросимо на тренування в четвер і вже залишиться в нашій команді. Пацани порухались. І...
Можна слово?
Да.
Хочу від себе, е, так як я в житті вперше в футбол пірнув, вперше взагалі. Тобто я в дитинстві ходив там, може, декілька разів. І так як я варюся в медійному котлі, я мав ще з весни прийти з, з Лисем, але тоді не вийшло, прийшов от зараз. То хочу просто подякувати, що прийняли сьогодні на тренування, побігали і приємно з кожним було побачитись. Я, я так говорю, ніби я вже ухожу, може ще буде шанс залишитись. Е, Да, від себе я багато що можу зробити, типу, але кого може десь задів, щось сказав грубе, перепрошую. А в загальному всім дякую, бо всі красиві, всі супер пацани. Я всіх люблю, бо я всіх знаю. Всіх люблю. Якщо я щось десь сказав.
Доброго вечора, я Жукровський Володимир, гравець Рух Медіа Тім. І у нас така невеличка рубрика для нових гравців, які потрапили з відбору до нас в команду по одному куплетику якоїсь пісні, будь ласка.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Ой, Марічка Чичері, Чичері, Чичері. Ой, Марічка Чичері, Чичері, Чичері.
А я поклав своє кохання на вівтар.
Кохання на вівтар,
Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, рідніші за все.
ніжніші за все.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим.
Не ходи тут босий. І ще одне таке питаннячко. Після першого відбору ми з тобою домовлялись, або старший Вацко говорить в програмі On Air завжди про Рух Медіа Тім, або два карпових спінінга. Що там карповий спінінг їде чи ні?
Дивись, я баті подзвонив по поводу карпових спінінгів.
Да.
Він мені сказав, що я зі Львова додому можу не повертатися, тому мені тепер треба тут шукати житло і щось придумувати.
Вітя! Вітя!
<laughs> Тому...
А зараз ми хочемо подякувати нашим партнерам Бусавто. Завдяки ним ми можемо розвивати медіафутбол в Україні.
Автомобілі під ключ з повним пакетом документів.
Компанія працює на ринку більше семи років.
Повний супровід купівлі та доставки авто з С Ш А та Канади.
І прямо зараз компанія BossAuto проводить розіграш в твоєму інстаграмі. За донат на Зе Ес У ти можеш стати власником бі ем ве п'ятої серії.
Ми вже сьогодні запросили, нас залишилось четверо гравців. Точно ми беремо це Хома. Але я зразу вашу роль в команді, щоб ви розуміли, щоб е, інтегрувались швидше. Хома, твоя роль – це відповідати в роздягальню за настрій, за музику. На тренування ходиш по бажанню, тренуєшся, бо ти розумієш, це не твоя не сильна сторона і грати, щоб там не було недорозумінь між мною і тобою, що там десь не граєш, де ще щось.
А, а можливо, з тренуваннями буде сильно сторона?
Але, але, якщо, але якщо виграєш конкуренцію в когось, я буду дуже-дуже радий.
Музику заберуть.
Да. Цей момент. Другий – це Макс Джуніор Вацко. Макс, шістнадцять років, ми беремо в команду, там було багато питань в тому, що йому шістнадцять, нібито з вісімнадцяти ми беремо команду, але ми подивились статистику, Ямаль в Барселоні теж в шістнадцять. Тому, тому е, ми е, Макса беремо в команду по тій причині, що велике бажання, особливо розвиватись медійно і на футбольному полі хороші навики і гри в футбол. Тому ми десь на перспективу працюємо і в тебе віримо, Макс. Тому, да.
Залишається у нас е, Іван і Вітя, правильно? Дивіться, які у вас вимоги? Ми ще поки не закріплюємо вас в команді. Ми даємо вам два місяці випробувальний термін. Якщо е, Івана я беру більше в плані спортивної частини, як, е, щоб нам поміг. Але так, е, як нас медійний футбол, за два місяці ви двоє маєте набрати плюс десять підписників тисяч в соцмережах. Да. Пацани, це на ваш вибір. Ну, плюс десять має бути за два місяці.
Є ті, хто вже в команді приєдналися, а є ті, хто, е, яким ми дали шанс е, проявити себе в медійній історії, і вони мають за короткий термін два місяці е, набрати кількість підписників, і тоді вони залишаються вже на постійній основі в команді. Це такий випробувальний тест. От така в нас ситуація. Звичайно, цей період, який є, і ми, в принципі, відбирали найсильніших, хто був на відборі, ми даємо шанс, те, що я говорю, і, звичайно, ми підсилились. Тому, ну, я як тренер задоволений.
Блін, такий класний випуск.
Ну.
Кому ти завдячуєш?
Ну, я зазвичай завдячую нашим партнерам проекту е, Фавбет.
А якби не вони?
Я думаю, що, може, випуску б навіть не було.
Фавбет, будь всередині гри.
Разом з Рух Медіа Тім та Фавбетом.
Розкажи, будь ласка, свої емоції. Сьогодні ти почув, що ти нарешті в команді Рух Медіа Тім.
Я, напевно, як ніхто ціную це місце. Я вже пробував три рази, це мій третій відбір. Дуже щасливий. Ще й вчора написали отак от десь годинка шоста. Я до того вже думав, та все, вже, напевно, знов скіпнули і все. Але коли написали, був дуже щасливий.
Чесно, я е, очікував, що пройду, але все одно була якась така хвилинка ейфорії, такий капець, да, да, мені вдалося. Все, що я робив, це було не зря і вийшло. Е, я Хома, е, починаючий блогер, можна сказати, е, почав знімати в березні, в двадцять четвертому році. Вдалося набрати в Тіктоці чотириста п'ятдесят тисяч, в Ютубі двісті тисяч, в Інстаграмі сто сімдесят. Дотичний до футболу, ну, можна сказати, майже не дотичний, просто от сподобалася така двіжуха, як медійний футбол, і вирішив себе спробувати в цьому. Я був на попередньому відборі, не пройшов. Тоді в мене було тридцять тисяч підписників, і я собі так подумав, так, Хома, пора показати, на що ти здатний. І почав знімати тіктоки, нащупав, як воно все працює, і от. Налаштований серйозно, я би хотів от просувати цей медійний футбол, дуже здорова штука, гарний приклад молодому поколінню.
Мені потрібно терміново похудати. Моя ціль – зробити мінус п'ятнадцять кілограм за два місяці. Оскільки я прийшов в найкращу медіафутбольну команду Рух Медіа Тім, я повинен бути дуже швидким. А коли ти важиш як бігемот, швидким бути нереально.
Поки не виходить. Дуже люблю їсти, максимально обожнюю їсти. От вже думаю, футбол поможе, але після тренування ще більше апетит проявляється і ще більше їм. Але я себе змотивую і треба похудати, щоб краще бігати, бути швидшим. Зараз я важу дев'яносто чотири кілограми. Мій ріст метр вісімдесят сім, а хочу важити хоча б вісімдесят чотири.
Тебе взяли чисто через статус.
Ну, по блату, да?
Ну, звісно. Ну, скажи, будь ласка.
Ну, ну блат.
Ну, щоб люди повірили нам.
Ну блат в нашій країні, ну що зробиш? Якщо чесно, я останній тиждень дуже сильно переживав, але зараз, от після почутих слів, просто радість переповнює. Нарешті я в команді, буду робити все можливе для контенту, для всього, для розвитку цієї команди і для розвитку медіафутболу в Україні.
Я Вацко Джуніор, я дванадцять років займаюся професійним футболом. Місяць тому закінчив через те, що багато травм було і перестав отримувати задоволення. Вирішив спробувати себе в медіафутболі і зараз в Рух Медіа Тім. Я за Рух Медіа Тім слідкую з самого початку створення команди. Бачу, що тут організація на топ-рівні, є офігенні місця для тренувань, є хороша збита команда, яка виграє, яка дає емоції, і за рахунок цього вона до себе захоплює увагу. Я після першого етапу відбору дуже нервував, бо по моїм особистим враженням мені здалося, що я не дуже, ну, не, не максимально себе показав. Але в четвер, коли я вже перед тренуванням дізнався результати, було неймовірне полегшення і нарешті спокій був. Я сподіваюся, що за рахунок свого минул-, футбольного минулого я зможу команді дати трохи в футбольному плані. Медійку я зараз розвиваю, але я розумію, що я відстаю від усіх дуже сильно. І, ну, налаштований я серйозно, бо це як заміна для основного футболу. І це зараз як головне заняття.
Я, як сказано, так і сказано. У проведений термін буду працювати. Багато є ідей, будемо реалізовувати, дивитися. Футбольних якостей вроді проходжу. Залишилось підтвердити свої медійні якості. Я дивлюся ж реально на все, по-перше. По-друге, я не думаю, що мені сказали за облич, за облачну цифру, щоб я, щоб я не пройшов. Я думаю, що це плюс-мінус буде розуміти. З часом буде, буде зрозуміла динаміка. Тобто, якщо я буду набирати, набирати, то якщо наберу дев'ять п'ятсот, я думаю, що мене ніхто не вижене, грубо кажучи.
І от.
Поняв, ну два місяці мені такого дали. Я, я- ну, за мене ніхто слова не говорив, я так, сам пацан з простіших.
Да.
Легенько піднімаємося.
Я його знаю взагалі.
Ніхто, ну от, і мене тепер. Фух, чекай, астма вже відкрилась. Будемо з самих низів туди, доверху, доверху, отуда, отуда.
До речі, він просто в ідеалі знає англійську мову. Можеш сказати, що ти дуже рад е, по- потрапити в Рух Медіа Тім там і що це таке? Як ти вмієш, давай.
So hi everyone, I'm so glad to be here. Like, uh, I'm so close to being uh, Ruh Media Team, so that's, I guess so I'll be here in two minutes as well. So, thank you.
Oh my God! Yes, sir!
<laughs> uh, I just want to tell thank you our partner Favbet.
А, ти дякуєш нашому партнеру Favbet?
Да, да.
А, чел, будь всередині гри разом з разом з Рух Медіа Тім та Favbet, bro.
Yeah, yeah, I'm, I'm, I'm telling you the that. I'm, I'm telling you the that, bro. That's it.
Подає Іоні
Буває м'яч Олександрійці, удар.
Ух, для газети.
Паньків здорово рятує свою команду. І перед цим епізод, удар Іоніца і знову сейв Паньківа.
Ні, ну тут дуже солідно, пацани, нам реально є в чому повчитися.
Це дуже хороше підсилення для нас. Перше, чому спонукувало на таке підсилення? Ясно, що це в минулому дуже хороші футболісти. І про них, їх всіх знають. Це раз. Два. Всі команди, які приїжджають до нас, ми всі бачимо, що хочуть нас перемогти. Ці команди будуть ставати сильнішими. І я рахую, що такими підсиленнями ми маємо, верніше, не маємо, ми маємо не давати шанса тим командам, щоб вони взагалі думали, що можуть приїхати і нас перемогти. Тому е, отака складова цього підсилення. Ну і їхня роль. Е, ми знаємо, наскільки Тарас Михалик комунікабельний, е, і е, принципи життя мені симпатизують його, і я дуже радий, що він доєднався. Так же само і Юра Паньків. Е, я його також довго знаю. Е, він буде відповідати, десь допомагати мені виховувати наших голкіперів, ставати, щоб вони ставали сильнішими. У нас їх багато, четверо, і вони мусять прибавляти, і вони точно будуть прибавляти біля Юри, і Юра також буде нав'язувати конкуренцію, але ми розуміємо, ми вже прокомунікували, що ключове це давати, ми вже своє відіграли. <laughs> Ми маємо участь приймати в таких зарубах, в ключових іграх, а в основному це все для медійних наших гравців.
Так, насправді я слідкую за Рух Медіа з самого початку існування. Це цікавий дуже проект, цікаві ігри. Я розумію, що насправді в світі зараз дуже розвивається медійний футбол і е, подобається насамперед діткам, подобається дорослим, хороша відвідуваність. І я думаю, що за медійним футболом, футболом є майбутнє. Ну, насправді ідея проста. Ідея нас допомогти е, своїми знаннями, своїм досвідом. Ніхто не збирається конкурувати. Е, я надіюсь, що кожен <laughs> буде отримувати свій ігровий час. Насамперед, я для того, щоб передати е, те, що я знаю, хлопцям, які є зараз в команді. <laughs> Вже завів, да. Немає багато підписників, але <laughs> Для мене це нове. Я під час професійної кар'єри не дуже вів соціальні мережі, якби, але зараз я розумію, що будемо вчитися разом. Та, насправді були і смски, і дзвінки. <laughs> Більшість з них підтримували, з розумінням ставились до цього. І були, хто трішки підтравлював, але це нормальний процес.
Чи, чи були такі всі, які питали, як попасти до вас?
О, багато було, чесно, багато. Навіть скажу так, що навіть колишні професійні футболісти вже дзвонили, питалися, як <laughs> попасти в нашу команду. Е, життя покаже.
Racing to the finish line. Seatbelt, fast whips, got a wind in mine. See me when I skirt, ain't no tin in mine. Friends keep saying slow down.
Та, походу ми травмувалися. На рівному місці.
І, походу, дуже серйозно. Та там все може бути.
Давайте піднімемо. Юр, давай піднімемо в роздівалку зайдеш. На праву ногу, чуєш? Давай. Юрчик.
Тобі, тобі свідомість, чекай. Для води нас нема.
Дуже неприємна ситуація, можна сказати, на рівному місці. Грали квадрат, опорна нога просто завернулася всередину, відчув жахливий хрускіт в коліні, потемніло в очах і просто ж страшна біль. Насправді на той момент думок не було жодних. Питання було одне, чого так сильно болить. А вже пізніше, напевно, в роздівалці, коли почув від доктора, що швидше за все це зв'язки, то була думка, ну, напевно, на ближчий час награвся. За цих декілька днів я вже встиг обходити не одного лікаря. Один хірург сказав, дивлячись на М Р Т, сто відсотків це буде операція, мінімум за три тижні. Інший лікар, Полігаз з руху, сказав, що як існувала така маленька можливість, як Рух Медіа програти на ю ей Steel Cup, так само існує така маленька можливість, що я обійдусь без операції, але треба бути дуже обережним цих ближчих три тижні, дати повний спокій нозі, тоді повторний огляд і, можливо, без операції. В неділю проти Шахти не зіграю. Походу. Так, то орієнтовно відновлення не можу сказати, так як кінцевого діагнозу немає. Це два варіанти. Або чотири з половиною місяці, це в випадку, якщо без операції, або, думаю, близько дев'яти-десяти місяців, якщо з операцією варіант.
Наша історія – це історія стійкості.
Старий, прикинь, тільки недавно створилась Рух Медіа Тім, ну як недавно, буквально рік. І зараз вже Україна, збірна України з медіафутболу їде на чемпіонат світу з медіафутболу, де буде Піке, Пірло, Ібрагімович, Ікер Касільяс.
Там буде, там буде збірна США, буде, можливо, навіть Спід буде там.
Ну це просто це сумасшествие.
Да, прикинь.
Медіафутбол – це як біткоін по дві тисячі доларів. Все тільки росте і тільки починається.